Вітаю! Сьогодні поговоримо про дієслово. Дієслово – це слово, що позначає дію предмета. Щоб визначити дієслово в реченні, треба задати запитання: що робить? Давайте зараз спробуємо підібрати дієслова. Наприклад, що я роблю? Плескаю у долоні. Слово «плескати» – це дієслово. Так? Або що я роблю? Я розмовляю. Це слово «розмовляю» відповідає на запитання «що роблю?». Давайте зараз спробуємо пограти в гру. Я буду називати вам звіряток, а ви придумайте, пригадайте, що вони можуть робити. Наприклад, зайчик що робить? Стрибає, так? Рибка що робить? Черепаха що робить? А пташка що робить? Ось ці слова, які ви називали, це і є дієслова.